Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Mercedes Sprinter 416. Саме той, який шукають люди для роботи, для бізнесу в довгій базі. 2,7 об'єм двигуна, заведений двигун, 216 тисяч пробігу. Так, показуємо, прокладка не пробита. На двигуні заводська смазка, щуп не димить зі щупа, тріщин, корозії під капотом немає. Перегородочка, бачите, без корозії. М'яко, чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. Двірники не виламані. Стоїть оригінальна заводська обезшумочка. Далі. На вікнах повторювачі ось такі стоять. Далі низи дверей. Сидіння пілот. Регулюєте, дуже зручно їздити по ямкам. Руль обшили ми, бачите, шкірою. Через те, що він, ну, м'яка тканина, він затирається зачасту. Збоку подвійне сидіння. Механічна коробка передач. 216 тисяч пробігу, тахометр, магнітофон. А саме основне кондиціонер, що люди полюбляють. Високо стоїть як перед, так і зад. Гума літо, але відсотків 95. Задня відсотків 95. Лонжерони цілі, добавлені лист ресори. Показуємо вам збоку автомобіль. Косок по автомобілю немає. Ззаді є підножка. Підножка, щоб вставати, навантажувати товар. Знову таки, низи дверей цілі. Оригінальні стакани. Стакани не побиті, не покоцані. Криша вся ціла. Тріщин по кузову немає. Дверцята понизу не торчать. Бачите. Відходимо назад і показуємо вам посадку автомобіля. Високо стоїть. Дверцята понизу ніде не торчать, ні бокові, ні задні. Як зазвичай, коли автомобіль їжений, то ставлять ремкомплекти, не вгадують і двері просто торчать, розумієте? Це автомобіль свіжий. Так, далі дверцята середні. З однієї сторони показуємо. Та з другої. Порожки цілі.
Все, кажуть, як по феншую. Дверцята закриваються, понизу не торчать. Далі, друга сторона. Де домкрат ложиться, також ціле. Як я казав, присутній тахограф. І автомобіль є свіжопригнаний. Так, закриваємо капота. Зараз, хвилиночку. Ось так автомобіль виглядає. Можливий продаж, можливий обмін, продаж готівковий та, можливо, безготівковий по перерахунку. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Ви шукаєте собі надійний автомобіль, який провірений роками і за якими шукають, ну, бігають люди, які шукають, щоб він був живий, добротний, на якому можна було б, як кажуть, працювати, щоб він служив вірою і правдою. То якраз такий автомобіль. Телефонуйте, у нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім добра, як кажуть, і хорошого настрою. Підписуйтесь також на канал, у нас постійно нові автомобілі. Ми займаємося не тільки продажем, а й займаємося обмінами. А також можемо взяти під реалізацію ваш автомобіль. Різні варіанти. Працюємо як за готівковий, так і безготівковий розрахунок. До зустрічі!